Неодноразово обирали сільським головою в Стрижавці Василя Макогона. Односельчани вже вкотре довірили йому цю відповідальну посаду. Кожен очільник сільської ради уповноважений працювати на благо своєї громади, перейматися проблемами села і його жителів. Одним словом, робити все для того, щоб село жило. Турбується про добробут своєї сільської місцевості Василь Макогон.
В нашій сільській раді зараз зареєстровано п'ятсот тридцять чоловік громадян, які є і проживають в селі Стрижавка. Ну, в основному, котра працездатна, працездатні громадяни такого до пенсійного віку, вони зараз в основному на заробітках, хлопці в основному такі. Приїжджають на вихідні дні. А так працює школа, сільська рада, садик, клуб, бібліотека. Це у нас працює все так, в штатному режимі, як кажуть.
Село існує, коли сказане втілюється в життя. Нещодавно в Стрижавці розпочали роботи із заміни восьмисот метрів водопроводу. До цієї роботи з відповідальністю і наполегливістю взялись місцеві жителі. Фінансово посприяло допомозі і товариство «Інтерагроінвест».
Першочергові завдання для сільської ради – це утримання соціальної сфери, як кажуть, на, на селі. І закінчити водопровод. Ми вісімсот метрів водопроводу для населення, для села міняємо. І ми вже при допомозі Інтерагроінвесту, який виділив тридцять тисяч гривень на закупівлю пластмасових сучасних труб, також громадяни села здавали кошти, і ми труби вже проклали, цих вісімсот метрів ми проклали, вже вони лежать, тільки ще не, не, ну, і погода не дала, і нема можливості такої спеціалістів, щоб переключитися на нову лінію. Тому що це в нас зараз це саме нагальне таке питання, яке треба вирішити прямо, як кажуть, зараз.
Щодо питання допомоги військовим АТО і їх сім'ям, то його не залишають осторонь і цілеспрямовано ведеться робота в цьому напрямку. Окрім справ сьогодення, сільський голова має плани на майбутнє, адже в цьому запорука успіху і життя села.
Якби не ці події, які в нас рік назад сталися, то ми вже багато закінчили б, наприклад, там з огородження кладбища сільського. Там осталося ще сорок п'ять метрів, треба догородити. Там ремонт дещо поробити, бо у нас на кладбищі зроблено там хороші загорожа, хороша стела. Тако. Закінчити водопровод, оцей, що почали. І багато роботи є, ремонт доріг. В прошлому році не робився, теж в зв'язку з цим там держава виділила мало, чотири тисячі тільки виділили, то їх це тільки на транспорт хватило б і все. Та є таких дрібних питань багато, біля яких мимо не пройдеш.